Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Наступальна операція Збройних сил України на півдні може тривати від декількох тижнів до місяців. За цей період можливі різні сценарії розвитку подій на фронті, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Розвідувально-ударний безпілотник «Bayraktar ТБ-2» знову почав завдавати високоточні методичні удари по рашистах, знищуючи ворожі позиції артилерії. Певний період ми не спостерігали застосування цього безпілотника на полі бою. Проте завчора та сьогодні Збройні сили України продемонстрували чудову роботу турецьких безпілотників. На декількох відео, яке ми могли побачити протягом останніх днів, чудово видно, як за допомогою Bayraktar ТБ-2 українські військові знищують російські САУ та мінометні розрахунки. Саме тому можна припустити, що турецькі безпілотники Bayraktar ТБ-2 знову розпочали полювання на окупантів після тривалої паузи. Відновлення використання Bayraktar ТБ-2 стало можливим після того, як українські Міг-29 активно почали знищувати російські ЗРК С-300 та БУК. Починаючи з 29 серпня на півдні України триває активна фаза контрнаступальних дій Збройних сил України. Це на сьогодні є найбільш цікавою ділянкою фронту. Деталей щодо дій ЗСУ на півдні України дуже мало. На брифінгу заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов заявив, що на півдні України триває виконання вогневих завдань для ураження важливих об'єктів російської армії, зокрема пунктів управління, складів з боєприпасами та скупчення ворожої техніки. Сьогодні в результаті контрнаступальних дій ЗСУ взяли під повний вогневий контроль всі логістичні шляхи окупантів на Херсонщині. Також було сказано, що відбуваються позиційні бої. Ворог деморалізований, проте намагається чинити опір. За повідомленнями Генштабу, втрати ворога із десятків за добу змінились на сотні. Тому зараз вже можна стверджувати, що удари сучасних далекобійних РСЗВ поєднуються з діями ЗСУ. Якщо ми візьмемо всю лінію фронту від Правдино, Снігурівки, Сухого Ставка та Високопілля, то протяжність становитиме понад 100 кілометрів. Операція ЗСУ ведеться на кількох напрямках одночасно і передбачає прорив декількох ліній оборони противника. Існує припущення, що пріоритетним напрямком наступу ЗСУ на правому березі Дніпра можуть стати логістичні сполучення окупантів, зокрема двох доріг, які ведуть на Херсон та Нову Каховку. Однак є розуміння того, що ворог має певні можливості для того, щоб чинити опір. Як, наприклад, можна очікувати контрнаступальних дій від росіян з масовим використанням артилерії. Варто зазначити, що наступальна операція Збройних сил України може тривати від декількох тижнів до місяців. За цей період можливі різні сценарії розвитку подій на фронті. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.